Така ситуація на ринку таксі склалася останніми роками, починаючи з того, коли в Львів зайшли не львівські фірми. Колись таксі – це була робота, на якій водії працювали. Вони мали графік роботи: денна зміна, нічна зміна, тобто підпрацьовували лише одиниці. В нас, самі знаєте, в 2012 році було євро. На євро Львів зустрів туристів з фірмами таксі львівськими, переважно. Коли у Львів зайшли фірми, на яких водії почали підпрацьовувати, почався бардак у Львові на радіотаксі.
І таких багато фірм?
Ну, почнемо з того, що коли зайшов Оптимал, ввів вільний графік, ввели оці прораховування ціни вартості проїзду, з того почався бардак. Зараз, щоб прийти на таксі працювати, потрібно мати лише телефон. І все, більше нічого.
Можна без машини влаштувати.
<laughs> Ну там, машини ніхто майже не перевіряє. Їздять машини двохдверні на таксі, що взагалі є неприпустимим. Ну, вантажні, та, розумієте, коли, щоб прийти на таксі, потрібно було, ну, наприклад, купити радіостанцію, встановити таксометр, ну, мати документи, ліцензії. Самі знаєте, представництво не дасть обманути, що 90% водіїв були з ліцензіями і з ліцензійними картками. Були чеки, все було. Ну, от коли почався бардак, в нас зараз у Львові йде битва між власниками таксі не за клієнта, за водія таксі. Тому що йому можна все, абсолютно. Мати 3-4 телефони, їхати керувати одною рукою, іншим собі вибирати замовника. Розумієте, чому є ситуація така на таксі? На замовників почали вішати ярлики. 40 гривень ніхто не їде на замовлення. Але чому? Клієнт сьогодні їде на 40, завтра на 140. Він такий самий клієнт. А от звідки в нас почалися ті додавання 10 гривень, 20? Чому? Є таксометр, є відстань проїзду і все. Так я розумію святкові тарифи. В всьому світі є святкові тарифи. Чому клієнт, коли падає сніг, має переплачувати? Чому, коли нема машини, потрібно переплачувати? А чому немає машин? Тому що він таксисту сьогодні все рівно, він собі не виїхав. Що йому за це буде? Він працює на 3-4 фірмах. От і ви маєте, ми працюємо на ринку 14-й рік. І коли займався Березюк таксі у Львові, був порядок. Тому що всі збиралися. Пам'ятаєте, була епідемія грипу. Ми розвозили абсолютно всі швидкі. Ну, можна зробити у Львові порядок з таксі за місяць часу. Міська рада мала би працювати активніше, щоб мати таксі у Львові. Потрібен бути порядок. Водій має мати якусь відповідальність перед замовником, тим самим, незалежно від того, він на 40 гривень їде чи на 140, ще раз повторюсь.